Доброго ранку, ранковий, ранкова перевірка зв'язку. Чи є у мене звук, чи нема, щоб знати, що робити. Тому я зараз гляну, чи є звук, і тоді повернусь до вас. Ну що, зі звуком усе супер, тому коротка відомість про те, що, що відбувається зараз. У Вікусі онлайн англійська. У мене зараз буде <laughs> онлайн заняття ранкове. Далі я їду до школи і працюю аж до п'ятої. У мене сьогодні уроки до п'ятої. Потім повертаюся і ще два заняття. І, скажімо так, я сьогодні працюю до пів дев'ятої, я буду мертва. Але а що зробиш? Нічого не зробиш, треба працювати. Хто не працює, та й не їсть. Хочете мати, треба працювати. Да? Тому працюємо. Я, я вже дуже виснажена, я дуже чекаю вихідних. Я хочу виспатися, я хочу трошки відійти від всього. А мені якось ем, стомлена. Я відчуваю, що я стомлена, що мені потрібен повний андеграунд, повний відпочинок і повне розвантаження. Тому, до речі, треба виділити час і піти видалити цю родимку, бо вона мене дратує. Е, і тому я маю зараз стабілізувати якось графік, щоб і виспатися, і не так сильно себе перевантажувати. Тому маємо, що маємо. Добре, я тоді біжу, працюю. А вам всім гарного дня, ще побачимося. Добренько, поїхали тоді з тобою працювати далі. Отже, сьогодні ми маємо з тобою поговорити, бачиш, у нас дуже багатько питань сьогодні з тобою. Це і велика хартія... Про... Ми на минулому уроці говорили, для чого його скликали. А ну-ка, згадуй. Пам'ятаєш? Ні? У Франції, передостанній король Франції, про якого ми говорили, скликав Генеральні штати, аби ті змогли обмежити апетити католицької церкви і папи Римського, бо папа Римський хотів, щоб йому більше сплачували, да, і е, жертвували. А сам король не хотів з ним сваритися. Він зібрав Генеральні штати як представницький орган, да, для того, щоб ті що зробили. Сказали, ми не можемо то робити.
От ми поговоримо про англійський парламент. Ми знаємо, що Велика Британія у нас парламентсько-монархічна держава. І от ми сьогодні будемо розбирати з тобою, коли ж в Англії і за яких умов був створений ось цей парламент. Зрозумів? Далі будемо ще говорити про війну білих і червоних троянд в Англії також. Отже, Вільгельм Завойовник. Все, чекаю маршруточку. Чекаю маршруточку о, і їду на роботу працювати. Думаю над тим, щоб сьогодні одне заняття відмінити, бо чомусь мені геть кепсько. Ще подумаю, час є. Буду бачити зараз, як почуватимусь на роботі, тоді вже буду приймати рішення. Ви тільки подивіться, яке прекрасне сонечко. Як добре на дворі. Ви знаєте, я не під'їжджаю до самої школи. Зараз, секунду. Я ж маршруткою не під'їжджаю до самої школи. І нам треба пройтися. Це такий кайф. От я, напевне, саме за це ціню, що в мене є можливість а, пройтися. Тому що свіже повітря дуже класно впливає на мій емоційний стан і дає мені подумати трішки і відволіктись від всього, що відбувається. Тому люблю дорогу. Тим більше така погода, ви гляньте, яке сонце. Біжу на роботу. Погода просто кайф. Шхевич, ти вже все зробив? Ти готовий проходити? Артема, ти вже все зробив? Да. Дати мають здати всі. Не буде. В понеділок так, хто не здасть? Буде.
Вона робить, що не здала.
Ну, то я що винна?
Ти все одно здаш.
Е, все зроблено? Можемо починати?
Ну що, дивіться, да, вимучена, змучена. Що треба сказати? Стан мій так собі. Я би хотіла почувати себе набагато краще. Але, ну, вже що маємо, то маємо. Напевно, по мені помітно, що я трохи. Віка миє, Матвій миється, Вікуся робить уроки. Павлік на, тато наша на роботі. Одне заняття я відмінила. Я вже вам писала. <clears throat> Тому зараз покажу, що мені ще треба зробити, стелити ліжко і лягати. Бо почуваюсь я дуже і дуже недобре. Не знаю, що, але щось я сьогодні... Чи то я дійсно вже стомилася і мені потрібно повноцінний відпочинок, чи я не знаю, що, але треба дивитися. Тому зараз покажу, що мені треба ще зробити. Помощниця. Да. Що мені потрібно зробити? Помити оце все, розібрати. І зварити вареники. Щоб Павлік прийшов, йому було що їсти, якщо я засну. <clears throat> Посуд помитий, водичка на вареники вже набирається. Там в мене в ванні іхтіандр плаває. Іхтіандр, вилазь! Давай бігом! Так що вару варенички. Ну що, все, я буду з вами на сьогодні прощатися. Сил немає, ледь-ледь тримаюся. Тому буду говорити вам до побачення, до нових зустрічей. І побачимося завтра. Пока-пока. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайки. А ще коментар напишіть. Все, пока-пока.